ВІЛ або вірус імунодефіциту людини – це дуже небезпечний вірус, який вражає організм людини та пригнічує його імунну систему. Вірус розвивається дуже повільно, тому тривалий час може себе не проявити. Проте лікарі виділяють перші ознаки ВІЛ, які виникли внаслідок імунодефіциту у людини і про які має знати кожний.
Початок також може бути неспецифічним, тобто це підвищення, субфебрильне підвищення температури тіла, це така дуже явна слабкість, це часті хронічні вірусні інфекції, да, навіть гостра респіраторна вірусна інфекція. І, на жаль, дуже часто виявлення і ВІЛу, і туберкульозу відбувається в стаціонарі, коли вже є декілька таких суттєвих станів, які загрожують життю людини. Да? Тобто це декомпенсація може бути і серцева декомпенсація, і печінкова декомпенсація, і ниркова недостатність.
Досить часто ВІЛ-інфіковані пацієнти хворіють і на туберкульоз. Така комбінація інфекцій може виявитися надзвичайно небезпечною для ослабленого організму.
Дуже часто, ми називаємо це так коінфекція, да? Тобто якщо є ВІЛ, зачастую у людини є і туберкульоз, або у людини з туберкульозом потім доєднується ВІЛ. Дуже часто ці дві інфекції знаходяться разом і суттєво знижують якість життя кожного пацієнта.
Дуже важливо визначити хворобу ще на ранній стадії. Для цього необхідно проходити тестування мінімум раз на рік.
Якщо ми кажемо про такі групи ризику, як люди, які використовують ін'єкційні наркотики, люди, у яких можливий незахищений статевий акт, або люди, які постійно знаходяться в контакті з кров'ю, то дуже важливо такі категорії людей тестувати навіть і частіше. Тобто це може бути і раз в 3 місяці, а може і раз в півроку. Но обов'язково, принаймні один раз на рік, люди з групи ризику мають бути протестовані.
Аби убезпечити себе від хвороби та максимально знизити ймовірність зараження ВІЛ-інфекції, необхідно вживати ряд певних профілактичних заходів. В першу чергу варто говорити про здоровий спосіб життя, уникати вживання наркотиків та обирати безпечний статевий зв'язок. Не менш важливе значення для профілактики інфікування ВІЛ має гігієна і стерильність, зазначають лікарі.
Якщо це, наприклад, стосується лікарні, то тут обов'язково дотримання всіх правил інфекційного контролю. Якщо це медичний працівник, то використання ну, наприклад, перчаток, масок. І якщо це якісь хірургічні інструменти, то, звичайно, вони мають проходити певну термічну обробку, для того, хімічну і термічну обробку для того, щоб, не дай Боже, не заразити пацієнта.
В разі, якщо не вдалося убезпечити своє здоров'я та є висока вірогідність інфікування, варто негайно звернутися до свого сімейного лікаря.
Коли, наприклад, стався незахищений статевий акт, або ну, був якийсь контакт з кров'ю, то, звичайно, така людина має обов'язково звернутися до сімейного лікаря і пройти, ну, як ми кажемо, таку профілактику. Да, це приймаються спеціальні пігулки для того, щоб не допустити до розвитку інфекції. Але просто так профілактично приймати препарати немає необхідності.
Своєчасне звернення до лікаря, а також дотримання назначеного лікування дає можливість хворому жити повноцінно і навіть мати абсолютно здорову дитину.
Якщо у людини вона приймає правильну дозу препаратів, правильно підібрану дозу препаратів, і якщо вона, ну, знаходиться в такому стані компенсації, тобто вона вже не виділяє вірус, вона абсолютно безпечна для свого партнера. І у нас таких випадків в практиці дуже багато, коли, наприклад, там чоловік і жінка, або просто пара, яка живе разом, в парі одна людина має позитивний ВІЛ-статус, а інша довгі роки має негативний, і все це завдяки правильної поведінки обох партнерів.
Важливо не нехтувати власним здоров'ям та самопочуттям і вчасно звертатися до лікарів, тоді ризик захворіти зменшується у рази, оскільки стан здоров'я насамперед – це відповідальність нас самих, наголошують фахівці.